Вітаю! Чи варто переплачувати за full комплект легенди? Чи взяти full комплект Triple Score? Пошук: піски, чорноземи, поля, в основному, наскільки я зрозумів, можливо, частково ліса. І ставки — це вже безпосередньо пляжний пошук. Давайте перше розглянемо, щоб розуміти ситуацію далі, хто дивиться, ціну приладів і комплектацію саме фула. Full комплект даних приладів містить три котушки, це стандартні, ось вони. І додатково велика катушка і снайперка. Снайперка ось така, саме безпосередньо в комплектації Score три. Додатково ще є навушники і павербанки в обох приладах. А в легенди ось така катушка кругла п'ятнадцять сантиметрів. І відразу, якщо ви хочете в річках шукати дрібні цілі, то краще буде безпосередньо ось така катушка овальної форми, саме Score. Якщо у морях, то ось ця буде краще. Далі, якщо у вас акцент більше на сережки і цепочки якісь, знову ж ця катушка. І навіть на сорок кілогерц нею будете бомбити. Якщо на ювелірку середніх розмірів більше акцент, от, ну тут можна і базово використовувати, тут вже не стільки є значними, там якесь колечко чи кулончик знайти, зрозуміло. Тобто ви вже дивитеся, що краще, от на моря буде краще легенда і на дуже дрібні цілі вишуковувати цією катушкою. Дуже чутливий до дрібних цілей Score. От, і з цією катушкою. Ну, в індивідуальному порядку більший захват під водою, це вже зрозуміло. Йдемо далі, аналізуємо тепер ціну, переходимо до того, що з самого початку мали перейти. Full комплект легенди сорок чотири тисячі, ну я заокруглюю там трішки менше. І двадцять п'ять сімсот, там двадцять шість тисяч. Тут різниця дуже суттєва. Тут акумулятор п'ятнадцять годин тримає, тут вісім годин, наполовину різниці. Тут дуже гучний там динамік, але є навушники, це компенсується. Тепер переходимо до ґрунтів. За легенду варто переплачувати тоді, коли ви знаходитеся близько до цивілізації, де багато дуже перешкод. Назвемо це магнітні перешкоди, там неважливо, чи це від проводів, чи це вишок телефонних. Краще, бо тут є пониження слабкого сигналу і повищення, і чутливості середньої, відповідно, буде універсальніше. Другий чинник переплати – це ферочек, кращий дискрім, більше інформації. Там, де засмічено, теж варто переплатити. І глинасті, болотисті ґрунти, тоді теж варто.